Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні тридцяте травня і пропоную поговорити про одну дуже цікаву, звісно, в лапках, ініціативу «Слуг народу», яка хоче повернути, по суті, практики часів режиму Януковича. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, підписку, репост і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, народні депутати від «Слуги народу», при цьому, ну, такі, знаєте, не останні, так би мовити, а саме Третьякова, Безгін, Клочко, Бондаренко, Павлюк, Федієнко, запропонували е, ну, прийняти е, новий закон або внести зміни, власне, в те законодавство, яке є на сьогоднішній день в Україні, і е, дозволити е, додатково визначити види діяльності, сумісні з виконанням депутатських повноважень. Тобто, про що йде мова? У нас станом на сьогодні є відповідна стаття Конституції України, сімдесят восьма, де, яка чітко забороняє сумісництво для народних депутатів. Там вичерпний перелік написаний, чим можуть займатися народні депутати. Ну, наприклад, вони можуть займатися там викладацькою діяльністю, можуть, в принципі, там медичною діяльністю займатися, але вони не можуть бути і народними депутатами, і, наприклад, міністрами, або займати якісь ще посади в системі виконавчої влади, як це, власне, колись в Україні було. Я чому згадав про часи режиму Януковича, тому що саме за часів Януковича з десятого по чотирнадцяті роки це була дуже-дуже-дуже поширена практика, яка просто процвітала в Верховній Раді. Наприклад, сумнозвісний міністр оборони Павло Лебедєв, який мав і російський паспорт і, власне, мав відношення до розстрілів на Майдані, він був одночасно і міністром оборони, і народним депутатом. І таких прикладів насправді було ще багато. Тобто це така історія, яка, ну, колись мала місце в Україні, і треба зазначити, що завжди громадські активісти і притомні політики проти цієї ініціативи виступали, тому що, ну, фізично неможливо людині нормально виконувати повноваження, будучи відразу на кількох посадах, і тут однозначно виникає дуже багато питань з точки зору конфлікту інтересів і так далі. Тут просто <laughs> дуже цікаво, що попри пряму Конституцію України сімдесят восьму, депутати чомусь вважають, які подали, власне, цей проект, що там є е, якась правова невизначеність, яка е, створює підстави для неоднакового тлумачення закону, тобто депутати тлумачать, по суті, Конституцію України і розказують про те, що е, не все так однозначно. Ну, дивлячись на деякі прізвища, наприклад, там пана Клочка, проти якого відкрито дуже багато кримінальних справ за незаконне збагачення, який в суді засівав, власне, ну реально борошном там засівав, робив дивні якісь такі речі, це попало на камери, і коли розглядали його справу про те, що в нього якось мама, сестра стали дуже багатими людьми, якраз за часи перебування його на посаді народного депутата. От для нього, в принципі, якась юридична неточність чи правова невизначеність в Конституції існує. А з точки зору, наприклад, там протидії корупції, в нього все нормально. Він в суді намагається довести, що е, він просто, ну, така талановита людина, яка почала багато заробляти, чи його родичі талановиті люди, вони почали багато заробляти, коли він, власне, став е, народним депутатом. Я, до речі, нагадаю, що було відповідне рішення Конституційного суду, яке чітко показало, що таке поєднання, ну, є неправильним і є неможливим, але е, народні депутати нинішні чомусь вважають, що це рішення втратило свою актуальність. Чому? Тому що посади членів Кабінету міністрів, вони виключені з переліку посад державної служби, вони прирівняні до політичних посад. Ну і відповідно вони чомусь вважають, народні депутати, що якщо там депутат-слуга стає паралельно міністром, залишаючись при цьому депутатом, то це якби типу про політичну відповідальність. Ну от його ж обрали, і він іде працювати, і при цьому паралельно працює ще й у вищому законодавчому е, органі. Що пропонують ці депутати? Вони пропонують просто розширити перелік дозволених видів діяльності народного депутата, е, наприклад, щоб вони могли займати такі посади, як прем'єр-міністр, е, перший віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, міністр, заступник, перший заступник міністра. Чому? Тому що це типу вже не посади державної служби, це політичні посади, і, власне, народні депутати цим можуть е, займатися. Ну, знаєте, ініціатива е, насправді дуже цинічна, як, в принципі, більшість того, що роблять на сьогоднішній день «Слуги народу». Вони навіть не звертають увагу на те, що це було відмінено після Революції Гідності, і це було абсолютно правильне рішення, тому що коли народні обранці поєднують посади в виконавчій владі, виникає дуже-дуже багато питань. Ну, по-перше, з приводу того, де конкретно вони повинні отримувати заробітну плату. Отримувати в двох місцях не вийде, тому що є, в принципі, таке поняття, як ставка. Ну, тобто людина не може працювати більше, ніж це відведено певною кількістю якихось там годин. І, відповідно, якщо вона це робить два-три рази більше, ну, виникають сумніви в тому, що вона дійсно якісно і фахово виконує свою роботу. Далі виникає конфлікт безпосередньо інтересів, в тому сенсі, що е, фактично народний депутат, будучи міністром, може голосувати за ініціативи свого ж міністерства, і очевидно, що тут буде абсолютно конфліктна складова. Ну, про політичну корупцію я е, взагалі мовчу, тому що це просто на поверхні лежить. Очевидно, що таким чином е, можна протягувати будь-які рішення, створювати собі дуже е, спокійну атмосферу там для роботи. Приходити, от ще, до речі, один важливий момент, викликають такого міністра, який є депутатом, в сесійну залу там звітувати. Він в якості кого буде це робити? В якості міністра, але ж він як депутат повинен теж задавати питання, він буде задавати питання сам собі. Коротше кажучи, тут дуже-дуже багато таких речей, але е, очевидно, що мета у влади, а це саме влада, тому що така ініціатива без погодження з Офісом президента, вона б точно не могла з'явитися. Мені здається, покликана вирішити дві дуже важливі проблеми, які є на сьогоднішній день у влади і конкретно у Зеленського. Перша і найголовніша проблема – це відсутність як такого кадрового ресурсу. Практично немає зараз бажаючих зі сторони іти працювати в Кабмін, іти працювати в органи виконавчої якоїсь влади, взагалі працювати, як каже президент, в, в його вертикалі. От зверніть увагу, що навіть в Києві очільниками ер де а в основному попризначали людей, які вже крутилися в цій е, сфері, скажімо так, і так чи інакше були пов'язані зі «Слугою народу». Так от ця ініціатива, вона теоретично повинна частково вирішити проблему цього кадрового голоду, тому що в них виявиться ресурс десь в сто-сто п'ятдесят депутатів, які є в парламенті, яких можна буде ставити на якісь певні посади і показувати таким чином, що типу якісь зміни відбуваються, але при цьому це будуть люди не зі сторони. При тому, що оскільки вони, ну, плануються, будуть зберігати свої мандати, не вийде в них там попрацювати, спокійно собі повернуться в парламент і будуть займатися там депутатською діяльністю е, далі. А другий момент пов'язаний з тим, що за рахунок таких речей намагаються просто вирішити проблему нестачі голосів в сесійній залі. Ні для кого не є секретом, що ніяка монобільшість не працює. Монобільшість вже давним-давно не монобільшість. Вони тільки за рахунок О Пе Зе Же і банальної, там, не знаю, такої політичної, політичної купівлі голосів різноманітних депутатських груп вони натягують собі необхідну кількість голосів і таким чином, ну, можуть протягувати там ті чи інші, скажімо, рішення. Якщо брати тепер цих депутатів і відправляти їх, наприклад, кудись в Кабмін, ну, якщо це списочник, то прийде якась інша людина по списку, але з нею треба буде налагоджувати заново роботу. А так можна, скажімо так, відразу вбити двох зайців, і людина депутатський мандат збереже, і типу в Кабмін піде попрацювати. Ну, крім того, я ще не виключаю, що ця історія може бути пов'язана з тим, що просто під якісь конкретні персони хочуть протягнути цей закон, і з перелічених мною людей там є точно кілька народних депутатів чи депутаток, які хотіли би не тільки займатися депутатською діяльністю, вони хочуть інші посади, але вони при цьому бояться втрачати депутатський мандат, тому що за логікою, коли тебе призначають кудись в Кабмін, ти від цього мандата повинен відмовитися. От вони протягують таку ініціативу, що давайте не будемо відмовлятися, мандат буде, не вийде, ну я то повернусь. Дуже, до речі, цікава така тема. Пішов, попрацював, все завалив, але повернувся, тому що в тебе якась гарантія є, да? Якийсь ремень безпеки, подушка безпеки, вона якби залишається, і цей рівень чи поду-, ну, ремень чи подушка безпеки, вони, власне, пов'язані з цим депутатським мандатом. Ну і тут треба ще зазначити, що з точки зору взагалі політичних процесів і ефективності, і демократичності політичної системи, це абсолютно ідіотська історія. Це дуже погана історія, оскільки вона руйнує ключовий принцип, який знаходиться в основі функціонування багатьох країн демократичних. Це принцип поділу гілок влади на виконавчу, законодавчу і, власне, судову. Плюс тут виникає величезна кількість питань з підзвітністю цих людей, тому що, як вже казав, вони паралельно самі собі можуть задавати питання, чи голосувати за вотум довіри, недовіри собі ж самому, будучи на посаді безпосередньо, наприклад, якогось там міністра. Ну, те, що сімдесят восьма стаття, вона дає прям дуже вичерпний <laughs> порядок, викладацька, наукова, творча діяльність, в принципі, все, да? Ну, іноді судді ще лікарські моменти зараховують, депутатів не зупиняє жодним чином, вони вважають, що вони можуть якби це протягнути і е, якимось чином змінити, мабуть, Конституцію України. Причому, що дуже цікаво, вони посилаються на типу європейський досвід або світовий досвід, каже, що там є е, таке поєднання, але вони забувають про одну дуже просту річ. Як правило, ті країни, на які вони посилаються, вони мають дуже довгий досвід, дуже довгу традицію політичної культури. Там це, власне, імплементовано безпосередньо, безпосередньо в політичну систему від самого початку. Тобто це не мінялося там в процесі, да? Це завчасно закладалося. І там якраз чітко визначені критерії підзвітності, критерії конфлікту інтересів, політичної корупції і так далі, чого абсолютно немає в Україні. Якщо ми подивимося просто на Україну, то той досвід, який ми мали за часів Януковича, він абсолютно ганебний. Але я розумію, чому влада хоче цю тему протягнути. Тому що досвід та ганебний, але контроль і можливості відкриває колосальні. Тому що ви маєте абсолютно вам зобов'язаних людей, яких ви можете тасувати як хочете по різним посадам, прекрасно знаючи, що якщо в них щось не вийде, вони як мінімум не втратять свого депутатського мандату і справно далі будуть продовжувати голосувати в Верховній Раді. Я дуже сподіваюся, що ця ініціатива залишиться тільки ініціативою.
Оскільки, ну, категорично проти буду цього виступати, якщо вона буде далі кудись просуватися, це неприпустимо і це перекреслює за великим рахунком всі ті демократичні здобутки, які були в Україні після дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, нинішній владі не звикати, власне, ці здобутки нівелювати або переписувати, але в даному конкретному випадку це може мати колосальні негативні наслідки для України, в тому числі в контексті європейської інтеграції. Тому жодним чином цього допустити не можна. Ну і сподіваюся, що все ж таки народні депутати, якщо їх можна назвати народними, власне, все ж таки зрозуміють ставлення суспільства до цього і зрозуміють, що це відверта маніпуляція, яка і так розширює надзвичайно великі повноваження, які вони мають, залишаючи на тому ж рівні, а можливо навіть зменшуючи конкретний рівень відповідальності за ті чи інші дії, які вони будуть робити. На цьому сьогодні все. До наступних зустрічей. Слава Україні!